Друзі, всім вітання! Закінчила роботу над замовленням. Замовлення складається з вісьми підвісних кашпо на п'ять літр з орнаментом колосок. Кожне кашпо має дев'ять колосочків. Так вони гарно виглядають здалеку. Кріплення тут надійні. Мене багато людей питаються, яке кріплення. Кріплення, дівчатка, на болтах. Я ніякі шплінти не ставлю, бо тому що люди мені говорили, що готове кашпо падає. У мене воно не, не впаде, бо тому що тут закріплено дуже добре і знизу закріплено на цьому, на гайці. Теж ципки надійні. Зверху стоїть карабін. Ось таке замовлення. Сьогодні відправляється замовнику, пані Оксані. Щиро вдячна їй. Це я доробляла набір до її фонтану. Вона в мене брала великий фонтан на сорок літр в золотистому кольорі. І ось таких вісім красунчиків поїде до своєї домівки. Щиро дякую їй за замовлення.